Сьогодні до нашого музею завітали жуківські бабусі.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
Ще вам трошки допоможу та й піду на вечорниці. О, в піч запхаю.
Добре, ти підеш.
А ми вже тут будемо разом.
Будемо шити і прясти, і пісні співати.
Пісні співати.
Йой, як мені вже надоїло шити, а тобі прясти не надоїло?
Дуже надоїло. Вже я би хотіла якоїсь заспівати, такої веселої пісні.
Співаймо.
А ну, давай.
Йой, щось такі помучені і співати не годні.
Та таке, то вже дні малі, а ночі великі, а ми часом вночі не спимо, <laughs> воюємо. Але
По садочку
я ходила, цвіт калини ламала, я при війську хлопця мала, май за другого дала, я при війську хлопця мала, май за другого дала, за другого не такого, за нелюба пияка, ой, яка я нещаслива, гірка доленька моя, ой, яка я нещаслива, гірка доленька моя. Ой ти, мамо, рідна мамо, ти ріднесенька моя, ти у мене щастя вкрала, рано заміж віддала, ти у мене щастя вкрала, рано
Заміж віддала. Ой ти, тату, рідний тату, ти ріднесенький отець, ти купляєш біле плаття, посилаєш під вінець, ти купляєш біле плаття, посилаєш під вінець. Під вінцем вона схилила, свічку не змогла держать, і священику сказала: перестаньте нас вінчать, і священику сказала: перестаньте нас вінчать. А священник відвернувся, тихим голосом сказав, раз невістка цілована, я не буду їх вінчать, раз невістка силована, я не буду їх вінчать.
Біла днина, щоби тебе через мене ненька не сварила.
Щоби тебе й через мене ненька не сварила.